Не тужся занадто сильно, бо болітиме животик. Казали так батьки в дитинстві. А чи були вони праві? Зараз я вам покажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину.
При надмірному туженні, якщо тиснутись занадто довго, розширяються дистальні відділи товстого кишечника. Слизова в нас не резинова, і надмірний розтяг її може вести до деформації самої кишки і виникати ось такі дивертикули. Це вип'ячування, які сполучені з вмістом кишки. В них можуть накопичуватися калові маси, і якщо людина страждає хронічними запорами, в цих місцях можуть виникати калові камені і в подальшому запальні процеси.
Запор треба лікувати, а не просто сильно тужитись.